Попри поранення, планує повернутися до побратимів.
Буду как скапливать, либо водителя подавить, повозить, помогу.
Іван – військовослужбовець Нацгвардії. Чоловік родом із Харкова. Рік тому він за власним бажанням доєднався до ЗСУ. Спочатку виконував бойові завдання на Харківщині, а потім на Донецькому напрямку. Поранення отримав у Кліщіївці. Російський дрон скинув на нього гранату.
На позицию заходили и, как обычно, жужжание, не пойми откуда, и бабах. Минута, только как тоже минута, секунда. Секунда, ты в полете понимаешь, уже надо кричать 300, ну, пацанам, я иду там, побратимам.
Евакуація до Дніпропетровщини тривала майже 18 годин, розповідає Іван. Військові медики час від часу попускали два турнікети, аби чоловік повністю не втратив ногу. Каже, ще на етапі евакуації до стабпункту розумів, що буде ампутація.
Опускали, опускали кровь, регулировали, то есть пацаны не давали уснуть. Постоянно разговаривали, давали там воды, там запихивали этот батончик нас, не скоро встану есть. Ну что, отрастет, как у ящерицы хвост.
Зараз поруч із чоловіком його мама. На зв'язку з Іваном також дружина та четверо дітей. Старшому 12, молодшому 4 рочки. Лілія каже, коли вперше побачила пораненого сина, намагалася стримати сльози.
Важко, і я не пам'ятаю навіть, ви знаєте, якось це так пройшло, як в тумані. Страшно, больно. Ну як це бачити? Свою дитину колись п'яточки ти всі ті маленькі цілував, а тепер отаке.
До лікарні військового привезли у стані середньої тяжкості, розповідає медичний директор Сергій. Окрім ампутації ноги, у чоловіка також уламкові поранення правого плеча. Івану вже зробили декілька операцій. Сергій каже, попри травми, чоловік зможе повноцінно рухати руками.
Зараз проводяться постійні хірургічні обробки. І сьогодні він йде на етапну операцію. Багато переливалося йому крові, тому що з його ран постійно текла кров на етапах евакуації.
Іван пробуде в медзакладі ще декілька днів, після чого відправиться на курс реабілітації. Чоловік каже, спочатку відпочине разом із рідними, а потім планує повернутися на фронт, аби допомагати побратимам звільнити окуповані території. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.